Слава Богу, брати та сестри. Я сьогодні хочу читати на тему «Завсегда молиться и не унывать». Я сьогодні буду читати від Луки 18 розділ, перші 8 віршів. Я буду читати на російській мові. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать, говоря: в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне». И сказал Господь: «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их?» Знак вопроса. Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре. Но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? До сього места. Слава Богу. Я прочитав про одну вдову, яка молилася, яка не молилася, а вона просила суддю про допомогу. Знаєте, як ми поняли з цієї теми, я сьогодні буду говорити, що ми маємо завжди молитися і не унивати. Знаєте, ця вдова, вона ходила до судді і говорила: допоможи мені. Але він їй не відповідав. Він говорив: це не моє діло, іди отсюда. Знаєте, вона приходила вторий, третій, четвертий раз. Вона приходила до нього, вона вірила, що вона не унивала. Вона вірила, що в один момент він обратить на неї внимання, він їй допоможе. Знаєте, поставимо її на своє місце. Якби у нас була б якась проблема, і ми б ходили до якогось там судді і просили допомоги. І він нам говорив: іди, іди звідси, це не моя проблема, що ти до мене приходиш? Ми б, можливо, пішли в перший, другий раз. Потім, я б думаю, багато з нас, хто потеряли би надіжду, що він нам допоможе. Це не його діло. Але ми маємо мати цю надію, що в один момент він обратить своє внимання на мене, він прийде і допоможе. Знаєте, вона не унивала, вона не сказала, що все, ні, він мені не допоможе. Вона ходила, вона вірила в те. Знаєте, що я хочу сказати? Що ми пишемо далі, читаю далі, 7 стиха. «Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре». Знаєте, тут написано таке інтересне место. Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь? Не тих людей, які приходять до Бога тільки тоді, коли у них якась проблема, коли у них проблема з роботою, проблема з родиною, вони захворіли. А тих людей, які взивають до Нього, вопіють до Нього вдень і вночі, коли у них все класно, коли у них все добре, коли у них немає проблем з родиною, коли у них немає проблем зі здоров'ям, з роботою. Вони приходять до Господа і славлять Його, що Господь, я дякую Тобі за те, що я живий, за те, що Ти спас мене, за те, що я можу приходити на зібрання.
Знаєте, і Бог каже: «Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре». Вскоре. Тут написано предыдущим стихом, хотя и медлит защищать их. Нам кажеться, що Господь медлить, я до нього молю: Господь, допоможи, у мене якась проблема. А Бог мовчить. Знаєте, ми читаємо далі. Но Сын человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Знаєте, можливо, Бог цим своїм мовчанням, як нам кажеться, Бог випробовує нашу віру. Чи ми будемо далі молитися? Чи ми будемо далі взивати до Бога і просити Його про допомогу? Чи ми помолимося 2-3 рази і скажемо: Господь нас не чує. Навіщо просити? Навіщо молитися? Але ні, брати та сестри, Бог нас чує. Він іспитує нашу віру. Чи ми будемо вірити в те, що Господь нас відповість? Чи ми не потеряємо це униння? Чи ми будемо унивати, чи ні? Знаєте, я наведу приклад. Пророк Ілля. Дуже мощний такий, один із трьох Божих мужів – Авраам, Мойсей і Ілля. І знаєте, він молився за вогонь з неба. Бог послав з першого разу. Потім він пішов молитися за дощ. Знаєте, скільки разів він молився? Він 7 разів молився за дощ. Пророк Божий, який тільки що спустив благодаря одній молитві вогонь з неба, тут просить про дощ. Він молиться, і Бог йому не відповідає. Знаєте, що мог в цей момент думати Ілія? Я Божий муж, я йому служу, я все життя віддав для Господа. Тут я помолився йому, і він дав мені вогонь. А тут я молюсь за дощ, і він мовчить. Що сталося? Що зі мною не так? Я не думаю, що пророк Ілля, він просто молився: Боже, дай дощ. Він ревносно молився. Я вірю, що він мощно молився. І Бог мовчить. Бог випробовує його віру, Божого мужа. Чи він буде молитися далі, чи він скаже: ні, Господь мене перестав чути, я перестану. Він молиться другий раз. Посилає свого отрока і говорить: іди глянь, чи не йде хмара. Він приходить і каже: ні, Ілля, немає. Немає тої хмари. Що може думати Ілля? Я молюсь. Бог мене перестав чути. Що сталося? Що со мною не так? Я тільки що молився. Бог випробовує твою віру. Він так молився 7 разів. 7 разів він посилав отрока, щоб він ходив і дивився, чи йде хмара, чи ні. Аж на 7-й раз він приходить і говорить: маленька тучка йде. Знаєте, це тяжко. Поставимо на себе на його місце. Чи змогли б ми так? Коли ми тільки помолилися, Бог нам сразу відповів. Тут а ми молимося за друге, Бог мовчить. Мовчить.
Ілля, він був Божий муж. Він говорив з Богом вдень і вночі, він взивав до нього. І навіть його Бог випробовував. Навіть йому Бог не сразу відповів. А як часто ми розочаровуємося, що Господь нам не відповідає після першого, другого разу. Знаєте, можливо, Господу потрібно, щоб ми взивали 7 разів. Можливо, потрібно, щоб ти молився 2 роки, 3 роки. Бог буде випробовувати твою віру кожного по-різному. Когось Бог буде випробовувати 1 місяць, когось 2, когось рік, когось більше. Знаєте? Але ми не маємо відступати, ми не маємо унивати. Я хочу сказати про себе. Я молився за духовне хрещення майже 3 роки. Бог, як кажеться, мені не відповідав. Я молився, я молився постійно вдень і вночі, рано і ввечері. Господь, дай мені Духа Святого. Я молився так майже 2 роки. Не було відповіді. Зовсім. Я не мав хрещення Духом Святим. Я думаю, чому, Господь? Я просю, я просю, але цього не відбувається. Я не хрестюсь Духом Святим. Знаєте, я прийшов в таке униння, що Господь мене не чує. Всі мої однолітки, всі мої друзі вже хрещені Духом Святим. А я ні. Чому, Господь? Я перестав молитися. Я впав в це униння. Пройшло время. Я попав в дуже хорошу компанію. Там були діти Божі. Вони любили Господа. Вони майже всі були Духом хрещені. Я прийшов у них, питаю, слухайте, як ви хрестились Духом Святим? Вони мені говорять, ну ми молилися, ми вірили в те, що нас Господь хресте. Вони мені всі так відповідали. Я подивився на себе, думаю, Женя, а чи вірив ти, що ти будеш хрещений? Да, я молився, я говорив, Господь, хрести мене. Але я навіть в це не вірив, що я буду хрещений. Я просто молився, що хрести, я не знав, як це відбувається. Я почав молитися з вірою. Я почав молитися не так, як раніше, що хрести. Я почав молитися так. Господь, я вірю, що ти мене хрестиш. Я вірю, що ти мене любиш. Хрести. Як думаєте, скільки пройшло часу після таких молитв? Пройшло небагато. Пройшло 2 тижні. І на другий тиждень, ровно через 2 тижні, Бог хрестив мене Духом Святим. Пройшло, я молився 2 роки. Молитвою без віри. Не було зовсім ніякого відповіді. Бо була молитва без віри. Я унивав. Але прийшов такий час, що я почав молитися з вірою. Я перестав унивати. Я вірив в те, що Господь хрестить мене. Я не думав, що Господь хрестить через 2 неділі. Я думав, можливо, треба буде рік молитись, 2 роки. Мені не важно. Я не буду унивати. Мені це потрібно. Мені потрібно духовне хрещення. Я вірив в це, що Господь мене хрестить. Господь побачив цю віру. Він хрестив через 2 тижні. Я навіть не ожидав, що це буде так швидко.
2 тижні і 2 роки. Чим відлічається молитва з вірою і без віри? Я хочу сказати, брати та сестри, давайте ми не будемо унивати, тому що написано в Матфія 21 глава, 22 стих. «И все, чего не попросите, в молитве с верою получите». В молитві з вірою. Не просто в молитві, що Господь дай, а в молитві з вірою, що Господь, я вірю, що ти дасиш. Все получите. Я хочу сказати на закінчення, мій час виходить, що, можливо, у вас є таке униння. Давайте ми не будемо унивати. Ми прийдемо додому і будемо говорити: Господь, я вірю в те, що ти мене зцілиш. Я вірю в те, що ти мене визволиш з цієї, можливо, гріховної ями, з проблем цих сімейних. Я вірю, Господь. Ми не маємо унивати. Якщо навіть пророк Ілля молився 7 разів, він був Божий муж, він не унивав. Так і ми. Я не думаю, що ми всі тут такі мощні, як пророк Ілля. Можливо, нам треба більше молитися. Більше. Давайте ми не будемо унивати. Ми будемо молитися і вірити, що Господь дасть нам відповідь. Амінь. Слава Богу.